Місяць п'яний, задумані хмари, теплі краплі дощу на щоках. Я шукаю у небі правди, бо її вже нема у словах. Як багато солодких я хочу, і так мало потрібен мені. І в думках ці слова мене точать і морозять, як сніг навесні. Твої руки для мене потрібні, щоб твої не замерзли вночі. І я звик, що думки мої бідні, лише сніг на твоєму вікні. Просто тепло, коли хтось говорить, просто смішно, коли хтось впаде. Любити усі так хочуть, і всіх це бажання несе. Сліпо йдуть і зникають так само почуття, без страху, без жаги. Нам залишилось жити так мало, то коли ж нам ставати людьми? Заховався задуманий місяць, задуманий погляд вмира. А засинати так легко у місті, де тебе вже ніхто не чека. Важко вірить і важко любити. Та забудуться роки і сміх, я навчуся без тебе жити, а колись я цього не міг. Віталій Лісовицький. Місяць п'яний, задумані хмари.